Хотів би побажати тобі, друже Юрію, довгих років життя і такого світлого розуму, який в тебе завжди був і зараз, бо ти на диво дуже добре завжди орієнтувався в ситуації і хотів би, щоб далі не покидала тебе та сила волі, з якою ти прийшов все життя, відстоюючи справедливість, честь українця, честь справжнього патріота і гідного представника свого славного роду, який вніс величезний вклад в історію української культури, визвольних змагань України за свободу і незалежність. Дійсно, твоє життя – це подвиг, який не може не дивувати, бо, будучи позбавлений можливості здобувати освіту у відповідних навчальних закладах, ти досяг глибоких знань, перебуваючи в тяжких умовах совєтських тюрм і концтаборів. Дійсно, це подвиг, який гідний наслідувати. І хотілося би для всіх нас і для тебе, я думаю, також, щоб саме твоє життя було прикладом для наслідування нашої, особливо молоді, яка повинна далі гідно нести українську ідею і, нарешті, яка повинна би реалізуватися в побудову справді сильної, демократичної держави українського народу. І я хотів би тобі побажати, щоб ти дожив ще до того часу, коли ми всі побачимо таку Україну, за яку мріяли, боролися і твої предки, і ти особисто, і багато українських патріотів. Щастя тобі і здоров'я!